Для роботи з презентацією в комп'ютері онлайн необхідно відкрити браузер. Один зі способів роботи з презентацією онлайн – це на Google диску. Для цього заходимо на сайт Google. Справа вверху є кнопка для входу в свій аккаунт. Зайдіть в нього. Щоб почати працювати з презентацією Google диску, відкрийте Google Диск. Для цього в браузері справа вверху натисніть 9 крапочок. Там виберіть значок трикутника, це буде Google Диск. Тут зліва вверху натисніть кнопку «Создать». Виберіть команду «Создать папку». Тепер впишіть ім'я папки. І натисніть кнопку «Создать». Готово. Папку створено. Треба відкрити доступ до цієї папки. Для цього на папочці натисніть три крапочки. Тепер виберіть команду «Поділіться». Тут виберіть команду «Открыть доступ». Далі, там, де написано «Доступ ограничен», натискаєте і вибираєте команду «Всі, у кого є посилання». Ще додатково можна налаштувати, щоб з вашої папки могли файлики редагувати, але це за бажанням. Достатньо залишити «Читатель». Готово. Ви можете подивитися на значок вашої папки, і там з'явився вигляд чоловічка. Двічі натисніть на неї. Ось ми зараз знаходимося в тієї папці, яку ми щойно створили. Тепер ми тут створимо презентацію. Для цього зліва вверху знайдіть команду «Создать». Натисніть на неї. Виберіть вкладочку Google Презентації. Натисніть її. Іде запит, чи створити презентацію в загальній папці? Так, підтверджуєте. Создать и опубликовать. Ось відкрилася презентація. Тут ви можете подивитися підказочки, які у вас ідуть на початку. З лівої сторони знаходяться всі слайди, які є в вашій поточній презентації. В даному випадку він поки один. Посередині знаходиться слайд презентації, який ви можете редагувати. З правої сторони знаходяться різні теми, які ви можете вибирати для вашої презентації. Зверху знаходиться меню, в якому є різні команди для подальшої роботи з презентаціями. Також зверху є інструменти, завдяки яким ви можете редагувати презентацію.
Щоб надати ім'я вашому файлу, зліва вверху є рядок, де ви можете вписати назву, яка потрібна саме вам, і натиснути клавішу Enter. Файл збережено на Google диску. Якщо ви закроєте ваш файл, вкладочку в браузері, то ви можете побачити в Google диску наявність вашого файлика, який ви щойно створили.